Попри дорогу, чи американець, став собі і грає, хоч би хтось доляри дав. Багато є в Америці бідних людей. А хочуть, щоб подали їм. Ну, звичайно, що багаті, я не думаю, що їм ходять сюди, їздять і дають. Багаті люди скупі люди. А такі, знаєте, роботяга. Що викине якогось долара, поставив на руку. Ось така то є доля багатьох людей в Америці. В Америці треба працювати важко, щоб рівняти стандарти витрат, які також накинуті на плечі американців. Американці теж забиті податками. Не ліпше, як в Україні. Всюди по-різному багаті люди експлуатують людей. Як колись ми вчили такий вірш в школі: «На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого з соцаєті ще б'є за тим, що сила є». А сила є різна. Сила є, як би сказати, сила є, розуму не потрібно. А росіяни кажуть, сила есть, ума не надо. А є ще сила фінансова, хитра, підла. Це також зброя проти людства. І вона також експлуатує людей. І багато чесних людей не знають, як вийти з положення. Є вихід з положення, коли ми маємо правильні друзі, правильні общини, правильні церкви, там появляється багато друзів, там появляються правильні мислення, там получаються принципи Євангелії. Ну, а дивлячись на тисячолітні історії церков, особливо католицької церкви, чи потім православної, та й що з того? Що вони збудували? Збудували корупцію, схему. Ну і по тих схемах йдуть до нинішнього дня. Добре, що у середніх віках, 1400-му, 500-х, у Європі сталася революція католиків.
проти свавілля католицької адміністрації в чолі з Папом Римським і його кардиналами. І так утворилася католицька протестантська віра. Протестанти — це ті самі католики, тільки не можуть терпіти корупції. Американці кажуть, що протестанти то є mad Catholic. Ну, агресивні католики. Не терплять корупції. От і я належу до таких людей, я не можу зносити корупційні схеми, тому що Слово Боже пише правильно, а дивлячись на життя, картина зовсім інша. Ну, не можна сказати, і за цей період часу багато протестантських церков порівнялися вже з католицькими минулого часу. Також завели корупційні схеми, також стрижуть своїх овець. Тому то Христос сказав, що кожному чоловікові, кожній жінці дорослій, найперше треба шукати Царства Божого і правди Його. Це ні, о, каже, йдіть до тої церкви, йдіть в ту церкву. Ні, це наш пошук. І хто шукає, той знаходить. І коли знайдете друзів, ви знайдете той колектив, що вас буде підтримувати, той колектив, де вам буде приємно, той колектив, де ви відчуєте всі досягнення вашої душі, що ви любите життя, що ви можете покладатися на членів церкви, тобто своїх друзів. О, ото є Царство Боже всередині вас. Коли ви того досягнете, будете щасливі на цій землі. Коли ви цього не досягнете, ви перейдете цю земну долину і собі скажете: «А чому я жив? А що я досягнув?» Тому то правильна церква, правильна община, правильні відносини повинні бути на правильній дорозі. І одна дорога заведе до тої церкви. Вузенька. Не вседозволеність, а там, де правда, а Христос є правда, дав нам правду. Будь ласка, всі читаємо Євангелію, прослідімо Євангелію, бо там є життя вічне. Ну, такий невеличкий приклад із того подорожнього чоловіка, який був біля дороги і просив щоденного хліба. На цьому кінчаю свій відеосюжет. Михайло Бабчук, Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. 16 червня.